ТракторчикТрудівник. Подарунок для мами. У долині трудівників особливий час. Зовсім скоро буде чудове свято – День мами. І наш тракторчик вирішив зробити щось приємне для найдорожчої мами у світі.
Так хочеться зробити для мами щось особливе, але що саме?
Привіт, друже. Про що задумався?
Скоро день мами, хочу зробити сюрприз, але не знаю який.
О, а давай зробимо їй великий красивий малюнок.
Привіт! Я чув про сюрприз. А як вам ідея посадити для мами квіти?
Малюнок, квіти. Це звучить гарно. А що як ми зробимо все одразу?
Друзі дуже стараються придумати найкращий сюрприз для мами тракторички. Ідей багато, але як обрати найкращу?
Добре, у нас є кілька ідей: малюнок, квіти, прикраси, а ще пісня.
Але все встигнути буде важко. А що, якщо ми запитаємо у вас?
Друзі, допоможіть нам обрати. Як ви думаєте, що мамі сподобається найбільше?
Оберіть один варіант.
Дякуємо. Це була чудова порада.
Хоча знаєте що? Ми ж можемо встигнути усе разом.
Щоб зробити сюрприз ще кращим, друзі вирішили прибрати подвір'я. Чиста галявина – це вже гарний подарунок.
Почнемо з прибирання. Хай мамі буде приємно повернутись на чисте подвір'я.
Я зберу всі коробки і старі гілки. Це робота для мене.
А я змию пил і бруд з доріжок.
А я приберу іграшки, які давно валяються під деревом.
Після прибирання друзі вирішили зробити щось по-справжньому особливе – намалювати листівку для мами тракторички.
А ось і мій подарунок. Я приніс фарби.
Я можу допомогти змочити пензлі.
Намалюю маму велику квітку і, звісно ж, нас усіх поруч.
Все йшло добре, аж раптом. Виявилося, що фарби закінчились, а для прикрас не вистачає стрічок. Чи встигнуть друзі завершити сюрприз до приходу мами?
О ні, фарби закінчились, а стрічки для прикрас ми й не підготували.
Я думав, у нас все є.
Не панікуємо, можливо, в сараї ще щось залишилось.
Друзі, допоможіть. Як думаєте, що нам потрібно шукати в першу чергу?
Друзі вирішили вирушити до майстерні. Там точно мало б щось залишитись, але що саме їм потрібно?
Якщо ми не знайдемо нових фарб або стрічок, сюрприз не буде завершеним.
У сараї багато всього, але часу обмаль.
Друзі, допоможіть нам. Що нам шукати?
Пензлики, фарби, стрічки, гірлянди. Оберіть, що найважливіше.
О, дякуємо, тоді вперед, шукати це разом.
Друзі уважно обшукали майстерню і знайшли все, що потрібно. Тепер сюрприз для мами тракторички точно буде завершеним.
Є, ось і фарби, і стрічки.
Ми все встигнемо. Головне – працювати разом.
Тоді вперед, нас чекає сюрпризне оформлення.
З новими фарбами, стрічками і гірляндами друзі взялися прикрашати двір. Тепер усе виглядає святково, майже готово до великого сюрпризу для мами тракторички.
Стрічки сюди, гірлянди туди і ще кілька квітів під дерево.
А я розставлю ящики з подарунками красиво біля входу.
А я освіжу все водичкою, хай блищить.
Роботи було чимало, і друзі нарешті зробили паузу. Але раптом вони згадали, щось важливе залишилось поза увагою.
Фух, стільки зробили, але, здається, ми щось забули.
Малюнок є, прикраси є, прибирання зробили.
А пісня ми ж хотіли заспівати для мами.
Точно, без пісні сюрприз не буде повним.
Друзі згуртувалися і почали вигадувати теплу пісеньку для мами тракторички. У кожного була своя ідея, але разом вони створили щось чарівне.
Може, почнемо з «Мамо, ти для нас як сонечко».
А потім додамо щось про сюрприз. Ми готували для тебе цей день.
І фінал такий: любимо тебе, обіймаємо, твоя команда трудівників.
Ха-ха, це буде хіт, давайте співати разом.
Друзі завершили всі приготування. Залишилось тільки покласти листівку, подарунок і трішки заховатися, адже мама тракторчик скоро повернеться.
Ось так, сюди, щоб мама одразу її побачила.
А я поставлю коробку з сюрпризом біля входу.
І ще кілька крапель водички на квіти, щоб вони блищали.
Ну що, все готово?
Нарешті мама-тракторичка повернулась додому. Вона навіть не уявляла, який сюрприз на неї чекає.
Ой, а що це? Як красиво! Що тут відбувається?
Сюрприз зі святом, мамо, це все для тебе.
Ми дуже старалися.
Ти найкраща у світі.
Мама-тракторичка була зворушена до сліз. Вона не очікувала такого теплого сюрпризу і дуже зраділа старанням друзів.
Яка краса! Малюнок, прикраси, чистота, квіти. І все це для мене.
Ми дуже старалися. Сподобалось?
Дуже, це найкращий подарунок, увага, турбота і ваші щасливі очі.
Ми хотіли, щоб ти посміхалась.
Ти для нас найкраща.
Мама-тракторичка нахилилася до свого сина. Її очі світилися від радості.
Ти мій маленький помічник, це був найкращий сюрприз, я дуже тобою пишаюсь.
Я так хотів тебе порадувати, мамо, люблю тебе.
Після теплого моменту з тракторчиком мама-тракторичка підійшла до самоскида. Він скромно стояв поруч, але усмішка на його обличчі була щира.
Самоскиде, твої стрічки й коробки зробили мій день, ти справжній майстер прикрас.
Ой, дякую, я дуже старався, аби тобі сподобалось.
Нарешті мама-тракторичка підійшла до поливальника. Він старанно збризкував квіти аж до самого приходу мами.
А ти, поливальнику, зробив усе таким свіжим і яскравим. Без твоєї водички не було б цієї краси.
Ой, дякую, я люблю, щоб усе блищало.
Перед тим, як усі разом заспівають, тракторчик підійшов до мами ще раз. Він хотів особисто подякувати їй за натхнення і любов.
Мамо, ця пісня для тебе, ти нас об'єднуєш.
Я щаслива, що маю такого сина. Співаймо разом.
І нарешті настав той чарівний момент. Друзі зібралися разом і почали співати пісню, яку готували для мами тракторички.
Поїхали. Один, два, три і.
Для мами найкраща пісня в світі.
Разом як один голос.
Ти даруєш світло зранку, ти як сонце в небесах, і для тебе це свято в наших серцях, любов і птах. Для тебе, мамо, цей день ясний, співаєм разом, ти найдобріша, дякуєм щиро за теплий дім, ти для нас назавжди найрідніша. Ми старалися завзято, фарбували, прибирали, щоб тобі, люба мамо, подарунок цей вручали. Для тебе, мамо, цей день ясний, співаєм разом, ти найдобріша, дякуєм щиро за теплий дім, ти для нас назавжди найрідніша. Мамо, мамо, пісня лине, хай весна тобі всміхнеться. Ти для нас як зірка в небі, хай любов ця не минеться. Для тебе, мамо, цей день ясний, співаєм разом, ти найдобріша, дякуєм щиро за теплий дім, ти для нас назавжди найрідніша. Для тебе, мамо, цей день ясний, співаєм разом, ти найдобріша, дякуєм щиро за теплий дім, ти для нас назавжди найрідніша. Ти для нас назавжди найрідніша.